Вправа 2. Яке із чисел є коренем рівняння х в квадраті мінус х дорівнює 2х плюс 4? Ну що ж, для того, щоб зрозуміти, чи є деяке число коренем рівняння, замість змінної потрібно його підставити і подивитися, чи перетворює це число це рівняння в правильну числову рівність. Перевіряємо тоді, чи є 0. Дивимося, чому дорівнює ліва частина. Можна і усно, але записуємо тоді, що х у квадраті мінус х це дорівнює, замість х підставляємо 0, то буде 0 у квадраті мінус 0. Ну і це дорівнює 0 у квадраті це 0, мінус 0 це буде 0. Ну що ж, ми знаємо, що зліва у нас вийде число 0. Дивимося справа. 2х плюс 4. Це дорівнює. Замість х підставляємо 0, то це буде 2, що множиться на 0, і плюс 4. Ну і це дорівнює 2 плюс 0. Це буде 0, плюс 4, це буде дорівнювати 4. Є? Тобто у нас зліва вийшло 0, справа 4. Це число не перетворило це рівняння правильну числову рівність, то ми записуємо, що 0 не дорівнює 4. Так, ну і що ж, тобто, чи є це число коренем рівняння? Ну, записуємо, що ні. Так. Крапка з комою давайте запишемо. 0 не є коренем рівняння. Є. Перевіряємо мінус 1. Записуємо знову х в квадраті мінус х дорівнює. Замість х пишемо мінус 1, мінус 1 у квадраті, мінус, а замість х пишемо мінус 1. Це дорівнює. Мінус 1 у квадраті, мінус 1 помножити на мінус 1, це буде 1. Відняти мінус 1, це буде додати 1. Ну і сума дорівнює 2. Зліва у нас ми одержимо число 2. Справа дивимося 2х плюс 4 дорівнює. І це дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо мінус 1. І плюс 4. Це дорівнює 2 помножити на мінус 1, це мінус 2. І плюс 4, це буде дорівнювати 2. Ну що ж, зліва у нас 2, справа 2. Тобто ми отримали правильну числову рівність, то записуємо, що 2 дорівнює 2. Так, ну і пишемо, що тоді число мінус 1 є коренем рівняння.
рівняння. Є? Переходимо до третього завдання, число 1. Аналогічно х в квадраті записуємо мінус х. Це дорівнює. Замість х у квадраті пишемо 1 у квадраті мінус 1. І це дорівнює 1 у квадраті, це буде одиниця. Відняти 1, це дорівнює 0. Що ж, зліва ми одержали число 0. Справа тоді записуємо 2х плюс 4. Це дорівнює 2, що множиться. Замість х пишемо одиницю. І плюс 4 це дорівнює. 2 помножити на 1 це 2. І плюс 4 це буде 6. Ну що ж, зліва у нас 0, справа 6. 0 не дорівнює 6. Так. Ну і записуємо, що тоді 1 не є коренем рівняння. Так, не перетворює це рівняння в правильну числову рівність. Число 2. Ну що ж, рахуємо ліву частину х в квадраті мінус х. Це дорівнює 2 у квадраті мінус 2, це дорівнює. Це буде 4 мінус 2, це буде дорівнювати 2. Зліва ми одержали число 2, справа 2х плюс 4. Це дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо 2. Ну і плюс 4. Це дорівнює 2 помножити на 2 це 4. 4 плюс 4 це дорівнює 8. Ну що ж, зліва у нас число 2, 2 не дорівнює 8. Так, ну і записуємо, що наше число 2 також не є коренем рівняння. Є. Переходимо до п'ятого, 4. Знову таки дивимося, чому дорівнює ліва частина. Х в квадраті мінус х. Це дорівнює. Замість х пишемо 4 у квадраті мінус замість х 4. Це дорівнює 4 у квадраті 4 на 4 це 16. 16 мінус 4 це буде 12. Зліва ми одержали число 12, справа 2х плюс 4.
Це дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо 4. І плюс 4. Це дорівнює 2 на 4 це 8. А 8 плюс 4 це дорівнює 12. Ну що ж, зліва і справа ми одержали число 12. 12 дорівнює 12. То записуємо, що число 4 є коренем рівняння. Є. Ми переходимо до шостого завдання. Мінус 3 перевіряємо. Пишемо х в квадраті мінус х. Це дорівнює мінус 3 у квадраті. Так, відняти. Замість х пишемо мінус 3. І це дорівнює мінус 3 у квадраті мінус 3 помножити на мінус 3, це буде 9. Відняти мінус 3, це додати 3. Це дорівнює 12. Зліва ми одержали число 12. Тепер дивимося справа. 2х плюс 4. Це дорівнює 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 3 і плюс 4. Це дорівнює 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. І плюс 4, це буде мінус 2. Ну що ж, зліва у нас 12, справа мінус 2, 12 не дорівнює мінус 2. Тобто це число мінус 3 не є коренем рівняння. Коренем рівняння. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Яке із чисел є коренем рівняння? Ну що ж, ми одержали, що тільки мінус 1, це в другому, і 4 у п'ятому. Отже, записуємо, яке із чисел є коренем рівняння. Розв'язком є мінус 1. Так. І число 4. Ну що ж, ось таке завдання про корені рівняння. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.